Давайте подивимось, чим відрізняється периметр фігури від площі фігури. Розглянемо прямокутник і квадрат. Нехай прямокутник має такі розміри: 8 клітинок по горизонталі і 3 клітинки по вертикалі. Позначимо кожну клітинку за одиницю. Ну, типу, довжина однієї клітинки дорівнює одиниці. Тоді довжина 8 клітинок дорівнює 8 одиницям або просто 8. А тут, відповідно, 3 одиниці. Тоді, щоб знайти периметр, нам потрібно обійти по контуру прямокутник. Звідкіля вийшли, туди і прийшли. Довжина цієї лінії, що складається з 4 відрізків, буде периметр. 8 плюс 3 плюс 8 плюс 3. І це все в одиницях. Порахували 22 розмірність одиниці. Якщо у вас задано 8 см і 3 см, відповідно ви отримаєте 22 см. Якщо тут будуть метри і метри, ви отримаєте метри. Якщо тут, наприклад, метри, а тут сантиметри, вам потрібно перевести із метрів в сантиметри, щоб додавати однакові одиниці. Якщо у вас прямокутник інших розмірів, не 8 і 3, а інших, можна позначити сторону А і сторону Б. Тоді периметр – це сума всіх довжин всіх сторін. Тому А плюс Б плюс А плюс Б. Двічі А і двічі Б. Отримаємо наступну формулу периметра прямокутника. Периметр дорівнює дві сторони А додати дві сторони Б. Або знайти суму двох різних сторін і помножити на 2, оскільки тут ще дві сторони. Тепер подивимось, що таке площа. Щоб знайти площу, нам потрібно стати в куточок і помножити сторону А на сторону Б. Якщо це 8, 3, то помножити 8 одиниць на 3 одиниці. Тоді зрозуміло, що будуть вже не одиниці, а одиниці помножені на одиниці. Це називається квадратні одиниці. 24 квадратні одиниці. Ну і якщо у вас не 8 і 3, а сторони позначені А і Б, тоді, відповідно, площа буде дорівнювати А на Б. Так в чому ж різниця? Якщо це ділянка, наприклад, да, землі, то периметр – це довжина паркану навколо цієї ділянки, а площа – це Скільки місця займає на землі ця ділянка. Що таке оця квадратна одиниця? Як це розуміти 24 квадратних одиниць? Де вони тут? Беремо одну одиницю вздовж сторони А, одну одиницю вздовж Б, і площа оцього квадратика – це і є одна квадратна одиниця. І щоб порахувати всі квадратики, їх якраз тут буде 24. Тепер для квадратика давайте подивимось. Периметр має той же самий зміст, що й тут. Якщо тут було 3 одиниці на 3 одиниці, то периметр нам потрібно обійти знову вздовж паркана 4 сторони. 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3. Це буде 12 одиниць. Якщо ця одиниця – це метр, то це буде 12 метрів відповідно. І отримаємо формулу. Якщо сторона позначена А і 4 однакові сторони у квадратика, то 4 помножене на А. Отримали формулу периметра квадрата 4А. Формула площі. Якщо ділянка має форму квадрата, то щоб знайти площу цієї ділянки, вам потрібно стати в куточок, подивитися в одну сторону вздовж паркана, в іншу сторону вздовж паркана і помножити довжини цих двох сторін. 3 помножити на 3. Не всіх чотирьох, а тільки двох. Одна і друга. А помножити на А. Якщо А помножити на А, отримаєте А квадрат. Ця ділянка 9 квадратних одиниць, 9 отаких квадратиків. Одна одиничка на одну одиничку, 1, а тут їх всього 9. А якщо в загальному вигляді формула площі квадрата, то А в квадраті. Ось така різниця між периметром і площею не тільки цих фігур, а і інших. Трикутники, трапеції, інші фігури будете вчити трохи пізніше.